Всім привіт! Канал Авторемонт U A. Ну що, як ви бачите, ми в дорозі. Начебто вискочив варіант проектного авто. Довго я шукав, не знаю, правильно, неправильно, вискочила дев'ятка з хорошим двигуном, по тому що пишуть люди, що двигун відремонтований, нормальна коробка, правда, чотирьохступка на бензині, з хорошою резиною, з нормальним кузовом, то есть без дірок, понятно, що Жигулі в будь-якому случае будуть в рижиках і всьому остальному. Значить, изначально людина хоче сімсот п'ятдесят доларів за неї. Але по телефону, так як нам їхати більше ста кілометрів в одну сторону, по телефону сторгувалися до шестисот доларів і дві тисячі гривень зверху. Є страховочка, по самому по номеру е, подивився, ну в угоні номера немає. Будемо їхати, будемо дивитися, получиться, не получиться. Якщо щось получиться підзняти, підзніму. Не получиться, значить покажу, якщо придбаємо. А якщо не придбаємо, ну значить знову ж таки мимо. Тому що в нас зараз такий ринок, що це просто жесть. Якісь гнилі Жигулі двадцять-двадцять п'ять тисяч коштують. Ну це просто жесть. Тому погнали. А, до речі, взяв з собою акумулятор, трос на всякий случай і мультиметр. Бо кажуть, що мигає зарядка, ну начебто вона є, але мигає сама лампочка. Не знаю. Побачимо, що вийде. А там уже по ходу будемо вмикатися, як щось вийде в нас підзняти. Так, ну що, дивіться, ми добралися. Файно маркет, стоїмо, чекаємо. Тільки що зателефонував до людей, сказали, під'їжджайте, ставайте, почекайте трішки, ми під'їдемо. Так що поки що чекаємо, там буде видно. Так, ну що, люди добрі, їдемо в вазольоті. Отака от машинка, вісімдесят держить, одною ручкою тримаємо кермо. Є навіть музика, яка може грати, але вимкнена. Печка наче гріє, все добре, машинка на ходу. Промигує зарядка, ну там на генераторі відходить контакт. Топим.
Їхати нам ще сто кілометрів, ми тільки виїхали. Приїдемо додому, буде вже обзор цього всього автомобіля. З хлопцями поговорили, домовилися, все чітко. Хлопці нормальні, адекватні. Так що все, будемо їхати, дасть Бог, доїдемо, там включимося. Проїхали ми десь половину шляху. Дивіться, тримаємо таку от швидкість дев'яносто сто. Автомобільчик температуру тримає, не кипить, слава Богу. Всі датчики працюють. Так що їдемо додому. Поки що нормально. На дорозі тримається. Резина нормальна, так що їдемо далі. Майже добралися, стали на площадочки подивитися, що ми купили. Ну, отака от дев'ятка, капот просто відкритий, титани. Отакі от рижики стандартні є, але двері цілі повністю. Задня арочка, ось отут рижики, все в нас присутнє. Трошки вітер, вибачайте. Так, далі у нас виходить ззаду таке саме резина. Нормальна. Ляда, що в них болезнь. Дивіться, нормальна, в принципі. Фонарі вже тюнінговані. Отак виглядає. Оця дверка, бачите, притерта, вм'ята. Ну, тут будемо щось робити, але вони всі відкриваються. Всі двері відкриваються, порожки ціленькі. Отакий от салон. Ну, це стандарт. Отак от виглядає все це діло. Отак от. Отака от ситуація, хлопці і дівчата. Ну, вже буду вдома повністю, бо тут трошки віє вітер. Давайте вже буду вдома. Ще зроблю більш, більший обзор, подивимося на днище. Днище теж ціле. Все добре. По технічним характеристикам все їде, все нормально. Дивіться, який руль класний, мені він подобається. Машину, точніше, автомобілем їхав дев'яносто кілометрів, дев'яносто сто, нормально. При гальмуванні б'ють трошки ці е, передні тормозні диски. А так, в принципі, все добре. Стакани цілі, він код читається, все хорошо.
Так, люди добрі, включення пряме. Хотів в цьому відео трошки попоказувати про покупку, яку вчора пригнали, дев'ятку, да? Але виходить так, що, можливо, сьогодні прийдуть хлопці, я позвонив, кажу, що є, і заберуть її так, як є. Тобто, за определену суму, за яку я хочу. Подивляться, якщо що, значить контента з цією машиною вже не буде. Якщо не заберуть, значить будемо ремонтувати і знімати контент. А нагадую, всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!